Вітаю, друзі! І я б хотів, щоб ми з вами разом пороздумували, порефлексували на таку тему, як Іродова і фарисейська закваска. Розчина. Коли Ісус ходив по землі і навчав своїх учнів, одного разу Він їм сказав. Він сказав до своїх учнів: бережіться, стережіться розчини закваски Іродової і закваски фарисейської. Ми знаємо, що Ірод, Ірод, він дуже сильно любив владу. Він був одержимий владою. Він знищив, знищував своїх конкурентів. Він за, застосовував будь-які методи, будь-які методи, щоб знищити тих, хто може бути його конкурентом. Ірод був одержимий жадобою влади, жадобою наживи. Він хотів владарювати, контролювати, впливати, і це бажання було настільки сильним, що він переступав усі межі, етичні, моральні, щоб триматися за владу. І розчина, коли людина потрапляє в розчину, тобто в якесь вчення, в якийсь вплив, вона починає в цьому заквашуватись. І вона починає це приймати. І Ісус сказав: бережіться, щоб ви не попали в цю розчину. Тобто, щоб ви не були тими, хто заради влади, заради жадоби наживи, заради того, щоб впливати, контролювати, мати вплив, щоб ви не переступали межі і не були цим, цим злом одержимі. Цим злом одержимі. І також він сказав: стережіться розчини закваски фарисейської. І ми знаємо, що одним із прообразів фарисейської закваски це, це є мертва релігія. Тобто це, це людина, яка показує, ніби вона знає Бога, але насправді вона не знає Бога. Це людина, яка цитує Біблію, наприклад, але вона і близько не знає Ісуса Христа. Вона не старається жити по його, е, по тому, як хоче Господь. Тобто вона виставляє свою самоправедність. Вона виставляє свою е, святість таку на, на показ. На показ. Вона починає хвалитися своїми праведними ділами, своїм святим життям вона починає хвалитися. Вона показує, ніби вона святіша і праведніша за інших. І Ісус каже: стережіться такого. Не будьте, як ті фарисеї, які на показ довго моляться, які на показ живуть буцімто християнським життям. Він каже, стережіться фарисейської закваски і іродової закваски. І, і що я помітив?
Коли Іродова закваска, а це прообраз влади, з'єднуються із мертвою релігією, вони створюють такий смертоносний симбіоз, таку колаборацію, таке об'єднання, яке несе руйнівну силу. Буцімто, буцімто служачи Богу. Наприклад, руська православна цивілізація, руська православна віра. Це коли держава об'єднується з релігією, буцімто в цілях захистити віру, буцімто в цілях нести християнство і світло. Але ми бачимо, що це перетворюється в таку колаборацію, в таке об'єднання, яке несе смерть, розруху, біль. І це просто як засіб завоювання територій і ресурсів. І воно нічого не має спільного з християнством. Воно нічого не має спільного з Ісусом Христом. Це просто така, такий ідеологічний інструмент, перемішаний з релігією, щоб завойовувати території, щоб впливати на маси, щоб забирати ресурси, щоб панувати і владарювати. Це об'єднується релігія мертва, яка не має нічого спільного з Ісусом, влада, і вони створюють такий союз. Наприклад, це були хрестові походи. Хрестові походи – це коли влада об'єднується з релігією, вони починають цитувати Біблію в цілях маніпуляції, в цілях завоювання територій, в цілях те, щоб забрати ту чи іншу територію, ті чи інші ресурси. І ми бачимо, що коли мертва релігія, не живі стосунки з Богом, а просто мертва релігія об'єднується з владою, воно утворює смертоносну силу, яка несе смерть і руйнацію. І інколи кажуть, от, християнство, от були хрестові походи. Знову ж таки, воно нічого не має спільного з Ісусом Христом. Ісус ніде не казав мечем і зброєю відстоювати свою віру і християнство. Ісус ніде не навчав, щоб люди брали меч і зброю і насаджували віру і християнство. Ми цього не бачимо. І в цьому є і унікальність християнської віри. Як вона розповсюджувалась? Як вона розповсюджувалась? Вона розповсюджувалась за допомогою Божої благодаті, Божої сили, Божої любові, через чудеса і знамена. Коли апостоли під страхом смерті, в них не було політичної підтримки, державної підтримки, ніякої підтримки не було е, в апостолів, перших християн. А вони йшли І через Божу любов, яка текла через них, вони розповсюджували віру в Ісуса Христа. І в цьому феномен християнства, що люди наражались на смерть, вони знали свідомо, що в них можуть майно забрати, їх можуть вбити і знищити, але тим не менш вони приймали Ісуса Христа, тому що вони бачили, вони бачили, що ця віра, вона є істинна, тому що вона не насаджується зброєю, так як мусульманство, наприклад. Вона не насаджується зброєю, так як руські, руська православна віра. Вона хоче насадити зброєю, смертями, захистити свою руську православну віру. Цього не було. Це не були хрестові походи в період середньовіччя, коли силою хотіли захистити і забрати в людей свободу вибору і так далі. Ні. Християнство – це є добровільно. Віра в Ісуса Христа – це є добровільно. І люди добровільно приймали Ісуса Христа, тому що вони бачили, вони бачили прояв Божої любові, вони приймали Боже прощення, вони приймали Боже зцілення. Вони бачили на практиці, як учні, як учні щиро їм хотіли донести Ісуса Христа. Без зброї, без автоматів, без меча, без катувань. І люди щиро приймали Ісуса Христа. Оце є справжня віра. А не те, коли релігія об'єднується із державою, коли релігія об'єднується із царями і утворює таку от, е, таку синергію, яка потім несе вбивство, смерть і руйнацію. Християнство – це є добровільно. Прийняти Ісуса Христа, повірити в Нього, прийняти Його прощення, Його любов – це є добровільно. Це добровільно. Ісус нікого не змушує. Бог нікого не змушує. Бог поважає твій і мій вибір. Господь хоче, щоб всі люди спаслися, щоб всі люди покаялись в гріхах, щоб всі люди прийняли прощення, щоб всі прийняли Святого Духа. Звичайно, цього не всі зроблять. Але Ісус, підсумовуючи, попереджав: бережіться фарисейської і е, фарисейської, там, саддукейської закваски і бережіться іродової закваски. Бережіться, бережіться. Нехай Господь нам допоможе, щоб наші серця були чистими, ось, щоб ми не були одержимі жадобою влади, і щоб наша віра, щоб наша віра була справжньою, істинною. Щоб наші стосунки з Богом, наші молитви були, були щирими, не завченими, а щирими. Щоб ми були щирими з Богом. Чи завжди я щирий з Богом? Не завжди. Я вчуся, намагаюся бути щирим з Богом. Намагаюся, намагаюся. Тому хай Господь нам допоможе. Мир тобі.